Так, постирала дитині одяг в садок.
Це не сьогодні було.
Вибрала, в чому дитина йде в садок.
Добре. Помив тарілку.
Я б...
Тоні, Тоні.
А бензин мою машину заправити.
Стій. Ну, можна тут трохи пізніше десь заправляти машину. Зараз йдемо в садик.
Ну, мені треба. Щоб на вечір було.
Помив ще одну тарілку.
Що? Заліз...
Вдягнула Тоні кофту.
Залізається.
Ой.
А моя машина залізається.
Помив ще одну тарілку.
Не знала, що в нас так багато тарілок вдома.
Пінео.
Брудних.
Як виявляється.
Пінео.
Що, нема чим крити?
Так, котику, покажи та кофта, все що, добре?
Пінео.
Ще, ще походиш. Ходи, ходи до мами. Ходи до мами. Розчесала Тоні.
Мама, дай я підключу.
Помив ще одну тарілку.
Тонюся. Давай, сідай до мами. Чу-чу-чу. Ножку, ножку, мам, ножку. Вдягнула Тоні в лосіни. О! А вон. Вдягнула Тоні в лосінчики.
А то ще рано його вдівати в лосіни, сон.
Так ж я його вдягаю, а комбінезон дощовий.
А в садочку він в чому ти ходив?
То в цьому?
А, ну добре.
То чому той комбінезон має зняти? Ходи, повернись до мене. А ну диви, який гарний. Іди сюди. Носочки вдягни сюди.
Тато, це що таке?
Зараз так, йому так от буде в садочку набагато зручніше, ніж якихось джинсів.
Та добре, тільки, може, носки високі.
Це що таке?
Та ж носки во.
Це що, тато?
Хочу вдягнути високі носки.
То це інструменти, котик.
А я чого вони?
Це, щоб закручувати всякі гайки. І всяку шнягу.
Гайки.
Ходи, котик.
А я знаю, гайку заставити оцю штуку і потім крутити.
Так, молодець. Бачите, ти вже знаєш більше, ніж татко.
Тонь. Іди сюди, сонце.
Уа-а-а! Баб!
Носочки.
Помив ніж.
Давай, опа.
А там є така штучка.
Почекай, почекай, зараз носок вдягнеться і ти вийде за штучкою. Зараз штучка нікуди не втече. Пхай ногу.
Вдягнула Тоні носки.
Мам, послухай.
Ти? Чекай, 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 чекай. Ну, будь ласка.
Та послухай. Ой. Дай можна
Іди сюди. Іди сюди. Давай, комбінезон на дощ. Давай. Запихай ногу.
Ай, витираю стіл.
Чекай, чекай. Добре. Пхай другу ногу. Вдягаю комбінезон.
Бачиш, кожен щось робить. Кожен чимось зайнятий.
Тоні вон йогу робить.
Ні.
Ой, та ж стань, будь ласка.
Я ніяку йогу не роблю.
Робиш, що мама сказала.
Мама, ніяку я йогу не роблю. Просто я так тримався.
Так тримався, добре.
Так, все, я помив всю посуду.
Супер. Так.
Тоні, ти що, йдеш в цей мусор збирати здесь чи що?
Ні.
На руку запихай.
Зараз.
А ну дай попробую.
Ха.
Та й таке. Йдемо Тоні вести.